Рекс за ту увагу до нашого, начебто віддаленого від Києва краю, але насправді краю, який ближче до центра Європи. Я би щиро хотів подякувати. Я би хотів відзначити роботу обласного управління культури. Коли, ну чого гріха таїти, дуже часто, ну так, культурі мало не в останню чергу виділяють кошти. І це енергія Володимира Леонтьєвича, начальника управління, заступника Валерія Юхимовича. Це результат істинного ентузіазму колективу обласної наукової бібліотеки на чолі з Людмилою Антонівною. Справа дуже гарна. Спасибі усім, уклін низький усім.
Дякую. Іван Федосович, створення тренінгового центру при нашій бібліотеці, безперечно, відкриває надзвичайно широкі можливості для професійного зростання бібліотекарів Волині, які, здобувши навички роботи з комп'ютером та мережі інтернет, зуміють стати справжніми професіоналами і яскравими особистостями в своїх сільських громадах. В цьому зацікавлене найперше управління культури.